Дорогі вільні українці! Вітаю всіх нас із Новим роком! Минулий рік був справжнім випробовуванням. Ми вистояли і скоро зможемо сказати, що ми перемогли. Ми багато чого втратили, але й багато здобули. І я хочу подякувати всім вам за все, що ми разом пережили. Я дякую нашим воїнам за їх відвагу та незламність, волонтерам за те, що не опускали рук і забезпечували наше військо всім необхідним. Дякую всім підприємцям за те, що показали, що таке справжня гнучкість та стійкість бізнесу. Я дякую всім працівникам за витримку та сумлінну роботу, незважаючи на складні умови. Окремо привіт всім новопоштовцям. Я дякую кожному українцю, хто тримав свій особистий фронт та не впав духом. Я хотів би побажати всім нам здобути остаточну перемогу над ворогом. А після цього ще одну перемогу вже на економічному фронті, щоб Україна нарешті стала найвільнішою країною у світі, а українці – найзаможнішими людьми. Настав час здійснити мрії багатьох поколінь наших пращурів. Сподіваюсь, цей рік буде повний радості, успіхів і позитивних емоцій для нас всіх. Тож давайте зустрічати новий рік з веселим серцем і надією на майбутнє. Вітаю вас з Новим роком!